Всім привіт! І ми сьогодні будемо грати в хованки. Зі мною сьогодні буде новенька, а именно Лариса. Вона моя сестра, вона з нами перший раз записує, і вона з нами буде часто записувати. Можливо, деяких відео її не буде, але значить, вона зайнята або вона змучена. І ми граємо в хованки. У нас режим зомбаків буде. Лариса, ти боїшся?
Я, якщо чесно, хочу бути не шукачом.
Я тоже. О, прикольна карта, я знаю там куча ничок.
Я не.
Ну, будеш йти за мною.
Надіюсь, це буду я, тому що я там не знаю вообще нічого.
Це не ти.
Рірі.
Рірі 802 802 802 00002. Короче, починаємо. Тобі бажано йти за мною, якщо хочеш вижити.
Хочу.
Значить, йди за мною. Диви, тут така штучка, ти така уі. За мною. Швидше багато людей знають цю ничку. Так не сюди. Це дуже погано, її вже всі знають. Так, дивись. Ми можемо ось тут от залізти ось сюди. Іди сюди. Пригнути ось сюди. Потім пригнути ось сюди. І ось сюди. Диви, яка ничка.
Думаєш, нас не замітять?
Надіюсь. Так, я буду наблюдати за оцим.
Окей.
Якщо що, у нас є телепорт. Быстрый.
Ага.
Так де тут шукачі? Одного шукача бачу, другий стоїть на місці.
Вон тебе бачить.
Мені пофіг. Короче. Він там на батутах пригає, походу до нас.
Він не допригне.
Він допригнув, Ларис. Я зараз пригну на батути, і я допригаю, дивіться. Якщо я на батутах оцих.
Допригне, то я, ну.
Все, я допригну. Він до нас іде. Лариса, йди в телепорт. Блін, мене з'їли. Іди сюди. Все.
Що шукати? Іван, йдемо на пушку.
Я знаю, де вона. А, кстати, да. Пушка. Це не пушка, Лариса. Це самый настоящий автомат Калашников.
Тому що в Україні його часто использують.
Тут ця, тут ця, тут ця, лови її.
А, ти, я пролетів! Твою нафіг. Я использую супербіг. У мене є супербіг. У мене, Лариса, є супербіг, я быстрее, ніж ти.
А, стоп, а де вона?
Все, супербіг пропав. Вона чуть сюди пригнула.
Вот
Ага, наблюдаю.
Я зловлю зараз, зловила.
Так я дивлюсь, хто де як. А вот там чувачка на дверях. Так, добре. Чувачка, блін. Так, включаємо супербіг. І плюс одна в копілочку. Я использовал супербег на людині. Я вчасно использовал супербег, мені кажется, Ідеально. Ой, ну я, ніфіга я туди заліз, куди заліз. Ого. Так, Лариса, я йду на ядерну війну. На ядерку.
Де?
Да, на ядерку. Пшію. І прямо на блок. Сюди. Так, у мене поки що восстановлюється моя супершвидкість.
Що двоє?
Моя супершвидкість восстановилась. Де люди, Ларис?
Я шукаю. 15 секунд.
Зомбака там бачив я. Лариса, я. Oh, baby! Oh, baby! Oh, baby!
Все, ми знайшли двох.
Ві. Ми виграли? Двох, ніфіга, як мало.
Одного із них я бачила, тільки він сховався.
Короче,
Короче.
ти нічого ти.
Режим.
Який у нас режим? Обычный. Ідеал. Стандарт.
Мій улюблений режим.
Да, не зовсім нормальний режим. Більше чокнутий.
Карта.
Карта. Хоч би якась нормальна. Я на цій карті знаю таку ничку.
Так.
А я забіжи за мною. Якщо ти не будеш іспитателем. Де скільки процентів?
10.
До речі, чи мої любимі.
Ні, це не буду я. Ні!
До речі, мої любимі підписники.
Я. Я там вообще ничего не знаю, я тебя не найду.
До речі, мої любимі підписники, якщо ви цю карту вже грали, напишіть в коментах, скільки разів ви були шукачом.
Ага, я йду ховатися в секретну ничку. Якщо що, підписники, я вам показую, де є ідеальніша ничка. Мені кажеться, Лариса, ти про неї знаєш. Тому що я вроді тобі показував.
Не знаю навіть.
Назви любі нички, які я тобі показував. Всі.
Я не пам'ятаю, це було давно.
Всі, а що це за телепорт? Ого! У мене тут і план відходу дуже кльовий.
Я телепортер.
Лариса, я дві нички дуже кльові в одному місці знайшов.
Блін, я тебе точно не знайду.
На мільярд процентів ти мене не знайдеш. Так, наблюдаємо за тобою. Ага. Кстати, близько. Чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть. Лариса йде в невесомість. Прям на квітку. Дуже близько. Прям тепло, тепло. Тепліше. Чуть-чуть. Ні, холодніше. Холодніше. Тепліше. Ні, холодніше, холодніше. Тепліше, тепліше. Ще тепліше, во-во-во. Тепло, тепло. Гаряче. Жарко, пізда нахуй! Ти мене зловила. Як ти мене зловила?
Я це ти?
Я.
А, тут?
Дивись, я тут. Да, я там був. А тут мій був план відходу. І я міг на кришу залізти там, знаєш, на качанчик. Так, ладно, я стану фантомом.
Ти мені казав, холодно ти.
Я стану фантомом і буду шукати ще нички. Наприклад, вазонку. Так, дивимось, нички. З моїми любимими підписниками. Якщо ви ще досі не підписані на канал, то ви пропускаєте багато кльового контенту. І ще можете поставити лайк зараз. Якщо вам відео не сподобається, то ви можете забрати лайк. Я дуже надіюсь, що воно вам сподобається. А ми шукаємо нові нички. Так, що це тут? Ого, ого, що.
Я двох знайшла.
Ми, допустимо, таки залазимо сюди. От.
Не чесно, що я одна проти всіх.
Все чесно, не випендрюйся.
Не чесно.
Все чесно.
Я тільки чотирьох людей знайшла.
Серйозно? Їх там коло 20. А ні, їх там 10.
Їх там 10, Іван.
Мені треба знайти якийсь телепорт, який телепортує на вазонки, ти знаєш?
Да.
Де він? А, мені кажуть, він там, де вазонки, він там, де низько.
Та блін, я нікого не бачу.
Так, зараз подивимось. Так, будемо дивитися від першого лиця, тому що тут нічого не видно. Не від першого лиця. Так. Пусто, пусто, пусто.
Та ніби нікого тут немає.
О, телепорт! Так, де я? Так, стоп, де я? Ого, я на вікні! <clears throat> Ну, мені кажеться, тут два способи, щоб на вікно попасти.
Я бачу, де я.
Це нам не підходить.
Що?
Мені кажеться, там два способи, щоб на вікно попасти.
На вікно, на двері, я знаю.
Я знаю, як на вікно.
О.
Я тобі не скажу.
Я ничку нашла якусь. Нікого нема. Блін, бесполезна ничка.
Значить, мало хто знає цю ничку. Так я запутався, де я був, де я не був. Що ми запригнемо на цю кришу? То ми тут нічого не знайдемо. Так, зараз, підписники, почекайте декілька секунд. Зараз прийду.
Я не знаю, де вони. Серйозно. Я шукаю вже повсюду, нікого немає. Ну, типа, що мені робити? Що ви граєте прямо зараз зі мною, то ви дуже добре сховались. Там вже була, і там теж.
Я прийшов, мої любимі підписники.
Тут не була.
Так, Лариса.
О!
Я прийшов.
Ні, тут нікого немає знов. Я вже всюди була.
Шукай нормально. Я чувака знайшов, він просто в будку біжить. До кістки.
А, будку?
Да, просто в будку просто. Він у цьому качанчику.
Добре.
Кашанчику.
Кого?
Ну, знаєш, коли ти в будку он тако зайдеш, там телепорт є. То він там.
Ага.
Він на цьому качанчику. Я надіюсь, ти зможеш допригнути. Він прямо на ньому. Так.
Де ще тут є люди? Буду підказувати. Лови цього пацана. Вот это.
Він стрибнув.
Да, він стрибнув, кстати. Ого. Оце погоня. Ариса, ти купила суперпрыжок?
Ні, конечно.
А могла, ти могла як пуля бігати.
Я його і так нашла.
Куда я лечу нафіг? А, во, тут якийсь чел здох.
Не летиш. О, я нашла чисто случайно якусь девочку.
Тут около. А, ні. Показалось. Тут фантом коло стола.
Лишилось троє людей, но я не найду козу.
Звичайно, ти не знайдеш.
Я так добре сховалася.
Ой, я поняв, кстати, на двері попасти.
Я теж це знала.
А, я по трубі спустився. Ариса, я сам себе змив.
Я впала замість того, щоб з'їхати з гірки. Вона, конечно, тупа. Там телепорт.
Ариса, ну ти справжня тупа. Тупица.
Я проход нашла.
Ариса тупица.
Ей, не обзивайся.
Я не обзиваюся, я кажу це напряму.
Я таку ничку тепер тут знаю в цій грі.
Да ладно, я таких 10 знаю. Приблизно.
Але це круто. Я впала.
Ариса, поздравляю, ти профукала все. Що ти мала.
Ну все, я вже, ну, що мені ще робити?
10 секунд, ну. Да, що ти зможеш? О, знак на дерево залізти. Мені кажется, там на дереві мільярд людей. Троє лишилось.
Ні, я там була, я там була.
А. Нова катка. І це, мені кажется, останнє.
Пишіть в коментарях, який скін вам більше подобається, мій чи Івановий.
Да. Лариса просто, що її стіни, в скину вместо обычных ніг квадратні два куба, можна сказати.
<laughs> Я робила парні скіни з подружкою.
У тебе подружка як один нуб в Майнкрафті і в Роблоксі.
<laughs> Зато окуляри прикольні.
Вона навіть не вміє. Вона навіть не вміє в Майнкрафті топорик скрафтити.
Тому що вона не грає в Майнкрафт.
Вона навіть не вміє верстак скрафтити. Ну, я чого не винен, що вона не грає в Майнкрафт. Так, секундочку, паузу.
Надіюсь, що це будеш ти.
Вау! Хто це? Якась Ня.
Бач кролика.
Хе-хе-хе. Кролик збоку.
Чи зайчик, не розбираюсь.
Так, ага. О, я знаю тут дуже добру ничку. Хоч вижити. Іди за мною.
Там кролик, бачиш? Спереді зайчик.
Хе-хе-хе. Прикол, там заяць спереді. Так, іди до ти туди.
Всі сюди йдуть.
Я знаю дуже. Я не. Секунду. Запригав в автомат 3000. Такими древними віками ламали людей. Типа як на карані. І тепер повторяй за мною. Опа! Чик. Я знизу лишився. Так, ти не впала? Да, ти не впала. Це дуже добре.
Давай на край.
І тепер, Лариса, ми можемо зробити ось таке. Зима! Тепер нас більше буде зими.
Іван, вже давно весна.
Ну да, вже другий місяць весни, майже третій.
Я сховалась.
Тебе видно.
Не знайшов.
Лариса, хоч прикол. Де що в мене в руках?
<laughs> Ой.
Анімації! Пу!
Поздравляю, ти нас спалив.
Поздравляю, я тебе вбив.
Іван, дивись, як я можу.
Поздравляю, Ларис.
Бачиш, як я можу, і я навіть не впала.
Поздравляю. Ага. Хоч прикол, Ларис. Кажи. Поздравляю, ти нас спалив. Кажи. Кажи. Ну ладно, пофіг. Допустим, ти сказала: "Поздравляю, ти нас спалив". А я такий: "Поздравляю, я тебе вбив". Да, чисто в мене пістолетик з флагом.
Там зомбі зараз пушку залізе.
Якщо не залізе, нам кирдик.
А, не залізе.
Ну мені пофіг, тому я вип'ю спрайта. А краще греймайт.
Донатор сам він справжній, ти чого задонатив?
Хоча ні,
Кролика зараз знайдуть.
я пообнімаю мішку.
Кролик зелений, шерсть така.
А краще ведмежку.
Іван, подивись на кролика.
Лариса хоче. О, кролик здох.
Страшний кролик.
<laughs> Лариса, де морозиво? А в мене ще яблучко,
Ти поділись.
арбузик. <laughs> Ням-ням-ням. Батончик. Ну і все. Ну і там ще типу пістолетик, там фейерверк, да мазафакер. Пау! Лариса, хочеш мішку поцюскати отак? Дивись. Отак.
Чекай.
Стій тихо, він мені щось каже. I be the out.
I love speed and play with you. Щось таке він каже. Поздравляю, ти нас спалив. Я тебе теж поздравляю, я тебе вбив. Мгм. Лариса, у нас проблеми зверху нас. А, він пролетів мимо. Це той самий кролик.
Іван,
Що? Лариса, ядрен батон, ти що, офигела?
я себе поесть купила.
На, получай. На. У мене є пістолет для тебе.
Ты меня забанил.
Я тебе зараз забаню. Я тут. Я знаєш, хто я?
17 секунд вони нас не знайшли.
Я бог Роблокса.
Було б круто, якби справді був Роблокс.
Ти чо, офигела? Я собі скоро карту створю. Кстати, мої підписники, я в цю карту ви зможете грати. А на цьому ми закінчуємо. І всім пока. І з вами був я, Іван Лаван.